Російським телеканалам ні. СБУ заблокувала ретрансляцію забороненого російського телеканалу «Дом кіно». У вересні 2014 року Нацрада оприлюднила перелік недозволених в Україні телеканалів. Пізніше, у 2015-му, сюди додали ще три – «Оружие», «Дом кіно» та «Ілюзіон».
В Овручі Житомирської області співробітники управління СБУ блокували ретрансляцію в кабельну мережу місцевим оператором забороненого російського телеканалу «Дом кіно». За поширення в його ефірі проросійської пропаганди, а також програм, що популяризують державу-агресора і водночас викривлено трактують події, що відбуваються в нашій державі, рішенням Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення його було виключено з переліку каналів, які відповідають вимогам Європейської конвенції до транскордонного телебачення і в тому числі вимогам українського законодавства.
Проте один із операторів кабельного телебачення начхав на заборону та «Дом кіно» прорвався до ефіру.
Представником Національної ради в Житомирській області кабельному оператору було винесено припис. Наразі кабельний оператор привів свою діяльність у відповідність до вимог діючої ліцензії. Цей канал виключений, він заборонений до трансляції в будь-яких мережах, кабельному чи в ефірному телебаченні. Його заборонено.
У випадку, якщо фірма-надавач таких послуг повторить подібний інцидент, заплатить ліцензією. Катерина Чумак, Віктор Мозговий у центрі подій. С-ТВ.